Я в захваті, що нарешті змогла відвідати цей фантастичний легендарний університет. Коли я вступала до вишу в Україні багато років тому, і хтось мені сказав, що в мене була б можливість вступити до Сорбони, мені здається, я б розсміялася в обличчя цій людині, тому що тоді це здавалося фантастичним абсолютно. І зараз наші студенти, ви навчаєтесь тут, і я щаслива, що настільки змінилася і наша країна, і наше ставлення до самих себе. Ми вже не бачимо тих бар'єрів перед собою, які ви не бачите, які бачили ми. І ви вже всі легенда, так само, як легенда це місце. У всіх куточках світу ця назва знайома. Слово «Сорбонна» стало синонімом, мені здається, вільного духу і людини, що думає. Тож рада вітати нових думаючих людей. Я вдячна, що саме тут ви знайшли свої можливості, і вдячна пані президентці за те, що приймає наших студентів. Насправді це дуже важливо, бо в Україні зараз практично немає місця, де можна безпечно вчитися. Якщо ми бачимо по телевізору відео з мирних українських міст, здається, що все нібито нормально, але це ілюзія. В кожну хвилину ти не можеш бути впевнений, що через кілька хвилин не прилетить чергова російська ракета. На жаль, вся територія України залишається під цією загрозою. За останні півтора роки російські бомбардування пошкодили десятки університетів. І декілька тижнів тому російська ракета влучила, наприклад, в корпус Херсонського університету. Так, він не такий давній, як Сорбонна, але він також альма-матер для тисяч людей. Регулярно ракети прилітають в Харків. Це просто місто студентів. І воно через те, що знаходиться в близькості від російського кордону, в постійній небезпеці і досі. Так от, в чому, наприклад, трагедія Харківського університету? В ньому вчився і потім викладав Нобелівський лауреат Лев Ландау. І Це, по-перше, наша історична трагедія, що зараз вбивають альма-матер нобелівських лауреатів. Але важливо те, що зараз в небезпеці студенти цього університету. Можливо, серед них і є майбутній Ландау, можливо, ні. Але натомість на спеціальній дошці пошани уже десятки загиблих викладачів і студентів цього вишу. Хтось пішов на фронт, а хтось загинув під бомбами на своїх вулицях. І я дивлюся на вас і бачу насправді їх, тому що у вас є спільна риса – бажання змінювати світ на краще. І коли питають, що боронить Україна, то ми кажемо, що саме, власне, за це. За те, щоб студенти могли спокійно вчитися, розвиватися і жити в тій країні, в якій вони хочуть жити, а не гинути під бомбами на власних вулицях. Я сказала про Ландау і хочу нагадати про ще одну сумну річ, що мало хто знає про українські сторінки взагалі його біографії. Він багатьом людям світу знайомий чомусь як російський вчений. Це така колоніальна оптика. Україна була 300 років частиною імперії, російської, потім радянської. І імперія привласнює все собі. Тільки зараз світ дізнається про українське походження письменника Гоголя, композитора Прокоф'єва, науковця Сергія Корольова, художників Казиміра Малевича, Репіна, Айвазовського, Куїнджі. Я дуже сподіваюся, що колись так само будуть вивчати кримсько-татарський народ, народ, який був виселений з Кримського півострову в 40-ві роки радянською владою, потім поверталися вони в 80-х роках. І зараз, під час окупації Криму, вони зазнають неймовірних втрат. Вони втрачають національні можливості, їх просто там не існує, їх переслідують, вони сидять у тюрмах. Коли кажуть, що про війну в Україні, завжди хочеться виправити, що це не війна тільки проти України, це війна застарілої імперії за вплив на світ. Вони хочуть це поновити. І це вплив на розум і переконання мільйонів людей. І насправді війна перевіряє, що може агресія, коли її не спиняти. Чи захоче світ поступитися правами людини і співіснування, які ми так довго і ретельно вибудовували? Чи можна безкарно вбивати, маніпулювати? Якщо це вдасться в Україні, насправді в небезпеці весь світ. Тому що якщо агресор безкарний, в світі не можна буде сховатися від нього ніде.
Але хороша новина також існує. В будь-якого агресора, диктатора, тирана є завжди потужний супротивник, який його дійсно лякає. Це люди з критичним мисленням, такі, як ви, я впевнена в цьому. І це є класичний університетський дух, першочергове бажання розібратися, дослідити, а потім робити висновки. Я впевнена, що це стане вашою суперсилою на все життя, і цю суперсилу дає вам ваша альма-матер. Я впевнена, що вас уже не можна буде обдурити, залякати, зманіпулювати вашою свідомістю. Ви не будете толерувати насильство і звинувачувати жертву. Ви, як колись попередні покоління паризьких студентів, забороните забороняти, будете вільно думати і бачити більше. Мені здається, що саме у таких людей, які відчувають несправедливості світу, як власний виклик, саме і є велике майбутнє. Таких людей, як сподіваюся, є ви.